Тобто зараз в пріоритеті саме безпековий аспект.
Звісно, окрема увага – це енергетична стійкість, автономність. Єдине місто, де не було такої адміністрації, це Київська.
Ваше бачення ситуації стосовно перекриття мостів, зупинки руху транспорту під час оголошення повітряної тривоги.
Зупинка комунального транспорту – це не просто незручно. Багатьох киян відсутні просто варіанти вирішення цієї ситуації. Відновлення повноцінного руху між берегами – це один з моїх пріоритетів. Багато хто не може виїхати за кордон, і логічно, що правила мають бути однакові для всіх.
Говорить Київ.
Київ, Київ.
Вітаю, друзі! Мене звати Марина Клим, це проєкт «Каштан.Інтерв'ю». І ми сьогодні поговоримо з новим головою, очільником Київської е, військової адміністрації. Тимур Ткаченко з нами на зв'язку. І ми поставимо йому найголовніші запитання як новому очільнику відомства. Вітаю вас, Тимуре!
Вітаю, добрий день.
Вітаю. Тож, призначено вас Володимиром Зеленським тридцять першого числа на посаду голови Київської міської військової адміністрації. Розкажіть, ну таке загальне трошки, так, але перші враження від того, що ви вже з'явились на новій посаді, які пріоритети у вас зараз?
Питання, які сьогодні відбуваються в моїй діяльності, вони сто відсотків націлені на те, щоб забезпечити безпеку якомога більше киян.
Тобто зараз в пріоритеті саме безпековий аспект, так? Чи є ще якісь такі основні напрямки, на яких ви хочете сконцентрувати свою увагу в першу чергу?
Звичайно, що головне – це безпека, захист, багато питань, пов'язаних з цільовим використанням коштів. Звісно, це пріоритизація питань підтримки наших Збройних сил. Звісно, окрема увага – це енергетична стійкість, автономність. Наші заклади освітні, медичні мають бути забезпечені всім необхідним для того, щоб працювати по максимуму автономно. Ця робота ведеться і, звісно, сьогодні я докладу максимум зусиль для того, щоб вона тільки збільшувала темпи і набирала обороти. Так само в пріоритеті це фізична безпека. Нам потрібно захистити наші об'єкти критичної інфраструктури. Ця робота також ведеться. Тобто, в принципі, всі питання, що пов'язані з безпекою, це наш пріоритет військової адміністрації.
Також прозорість і підзвітність. Робоча група з такою назвою – це ваша ініціатива. Для чого та як вона працюватиме, якщо можна вже за досвідом, так і на певних прикладах пояснити?
Так, дійсно, я хочу сказати, що такі групи вже працюють в багатьох військових адміністраціях, майже в абсолютно всіх в Україні. Єдине місто, де не було такої адміністрації, це Київська. Я вважаю, що ефективне, прозоре використання ресурсів в умовах війни – це е, насправді складова безпека регіону, міста. Е, в столиці є багато питань, які сьогодні гостро стоять, такі як потреба в контролі за бюджетними коштами, моніторингу виконання антикорупційного законодавства. Тому я думаю, що ця робоча група буде займатися якраз такими питаннями, оскільки під час воєнного стану дуже важливо ефективно використовувати всі ресурси, які є в нашому місті. Також хочу зазначити, що під контролем робочої групи «Прозорість та підзвітність» будуть, зокрема, ще й земельні питання, які є також дуже важливими для міста. Група працюватиме над виявленням ухилення від декларування, оподаткування та належного документального оформлення землі. Також моніторитиме цільове використання земельних ділянок.
Щодо питання цивільного захисту та функціонування міста, цікава ваша думка, ваше бачення ситуації стосовно перекриття мостів, зупинки руху транспорту під час оголошення повітряної тривоги. Як ви бачите, так, наскільки це доцільно, що, можливо, якісь рішення вже думаєте напрацювати у цьому напрямку?
Дійсно, це питання, воно в першу чергу бентежить киян. Було дуже багато петицій щодо відновлення роботи громадського транспорту під час повітряної тривоги. Хочу зазначити, що цивільний захист – це не тільки, не стільки про мости і транспорт, це взагалі комплекс рішень, які треба розглядати насправді не окремо, а в сукупності. Зараз напрацьовується декілька варіантів того, як можна безпечно запустити комунальний транспорт, оскільки кожен насправді розуміє, що зупинка комунального транспорту – це не просто незручно. Багатьох киян відсутні просто варіанти вирішення цієї ситуації. Я хочу сказати, що все відбувається сьогодні на розсуд людини, або потрібно користуватися переповненими маршрутками приватних перевізників, які, до речі, не виконують рішення Ради оборони, оскільки в рішенні Ради оборони, коли зупиняли комунальний транспорт, так само було сказано і про транспорт приватний, який має зупинятися. Це не виконується, тому фактично рішення має бути переглянуте як таке, яке не, не виконується. Я також хочу зазначити, що будь-які питання, що стосуються безпеки киян, потрібно приймати дуже виважено, з урахуванням всіх аспектів, як безпекових, так і економічних. Я б такий би, що навіть і ментальне здоров'я враховував. Люди, коли стресують, дуже часто припускаються помилок.
Тому щодо перекриття мостів, це продиктовано виключно військовими цілями і задачами, про які я не можу розголошувати. Але Київ як був, так і залишається логістичним і стратегічним центром, забезпечуючи обороноздатність фактично всієї країни. Тому відновлення повноцінного руху між берегами – це один з моїх пріоритетів.
А протягом якого часу, ну приблизно хоча б, якесь рішення, ви кажете, є декілька варіантів, напрацьовуються, так, коли вони будуть впроваджені?
Оскільки це рішення розглядається на Раді оборони міста Києва, то для цього має зібратися Рада оборони. Я повідомлю, коли це станеться, але це буде найближчим часом.
Також, в тому числі, це стосується і питання безпеки, модульні укриття. Такий досвід мають декілька міст українських, і Харків, і Херсон, і Дніпро, але такого чомусь немає у Києві. Чи є якісь перспективи, на вашу думку, стосовно модульних укриттів?
Я хочу сказати, що цим питанням, коли я опікувався в Міністерстві стратегічної галузі промисловості України, дуже активно користувалися прифронтові регіони, такі як Херсонщина, Запоріжжя, Харківщина, і там насправді дуже багато встановлюється модульних укриттів. Коли регіон знаходиться під постійними обстрілами в зоні ризику того засобу ураження, який прилітає надто швидко, то таке явище, як модульне укриття, може бути єдиним взагалі логічним рішенням для того, щоб швидко десь укритися. Зупинки, місця скупчення людей і так далі. Тому е, вкрай важливо розуміти, що цей досвід є, він сьогодні працює і його потрібно використовувати. В місті Києві з якихось причин це не використовувалося. Скоріше за все, е, це питання пов'язане з е, тим, що нібито немає законодавства, з того, що я чув про те, що мені говорили, але офіційної позиції на цей рахунок поки немає. Я зараз з цим питанням розбираюся, буду мати офіційну позицію від профільних структурних підрозділів і обов'язково про це розповім для киян, щоб всі розуміли, чому і з якої причини це не робиться. Хоча, на мою думку, сьогодні законодавство дозволяє встановлювати такі укриття, оскільки є відповідний державний стандарт цих виробів, і вони можуть використовуватися як найпростіше укриття. Це є практика, яка є в інших регіонах, також акцептована профільними службами, такими як Д С Н С.
Почули. І також ваше бачення складу і формату роботи Ради оборони.
Ну, Рада оборони – це, в першу чергу, колегіальний орган, який передбачений законодавством, є відповідна постанова Кабінету міністрів, яка, скажімо так, описує основні завдання, чим вона займається, Рада оборони і так далі. До цього, до складу Ради оборони входять всі представники територіальних служб, таких як поліція, Д С Н С, військова служба безпеки, а також заступники голови К М В А, а також районні державні адміністрації. Тому насправді наша основна задача – це безпека киян, і наше завдання – це напрацьовувати такі рішення, які мають на меті посилювати безпеку, безпеку киян і а також можливість краще забезпечити захист самого міста.
Чи є у вас, знову ж таки, якісь думки або бачення стосовно співпраці районної держадміністрації у Києві та Київської міської військової адміністрації? Яка б вона мала бути, на вашу думку?
На мою думку, це має бути швидко та ефективно. Представники районів повинні знати дуже добре обстановку на місцях, оперативно реагувати на виклики, потреби, давати всю об'єктивну інформацію військовій адміністрації, вирішувати ці питання в найкоротший термін. І, звісно, це має бути ефективно. Тому сьогодні, поспілкувавшись з головами райдержадміністрації, я чітко озвучив всі пріоритети. Дуже сподіваюся на плідну та злагоджену взаємодію.
А як налаштовані вони?
Так само.
Ну, тобто зараз немає такої, як ви кажете, та, ефективної швидкої комунікації.
Ні, вона якраз є. Вони почули і є відповідна реакція.
А, також цікавить виїзд посадовців за кордон після перевірки ес бе у. Ви анонсували, що такі зміни у своєму телеграм-каналі, так? З чим це пов'язано, як працюватиме і чи є, можливо, якісь приклади вже?
Я хочу сказати, що тут питання не в перевірці Ес Бе У. Я коли анонсував це рішення, сказав про те, що необхідно кожну, кожне відрядження, яке відбувається за бюджетні кошти, за кошти громади міста Києва, обґрунтовувати як таку, яка є доцільною, оскільки під час воєнного стану кошти мають використовуватися ефективно, і якраз хтось має за цим слідкувати. Тому Рада оборони – це той орган, який міг би фільтрувати недоцільні подорожі, і така практика вже існує у сусідніх регіонах і існує дуже ефективно. Тому зараз напрацьовується механізм, він буде прийнятий, я сподіваюся, Радою оборони, І далі вже е, на практиці покаже себе, е, я думаю, що як ефективно.
Угу. А знову ж таки, ви кажете, що зараз нераціонально відбувається цей процес? Не дуже ці причини, ви кажете, вони мають бути обґрунтовані.
Я вважаю, що кожна гривня, яка сьогодні витрачається на якісь відрядження, які відбуваються за, за, за рахунок киян, мають бути обґрунтованими, оскільки під час е, воєнного стану кошти є сенс направляти саме на питання безпеки і захисту. Якщо ця, це відрядження е, у підсумку дасть якісь додаткові кошти, надходження від європейських партнерів і так далі, це доцільно. Якщо це просто відрядження для, умовно кажучи, там, обміну досвідом, потрібно дивитися, що це за досвід, які питання будуть і так далі, безпосередньо за кордоном. Тому е, це питання так, також е, доцільності, оскільки сьогодні е, багато хто не може виїхати за кордон, і логічно, що правила мають бути однакові для всіх. Я не говорю, що зараз там є якісь е, з цього приводу незаконні дії, але як новий очільник я хотів би розуміти, що відбувається з підлеглими, куди вони їдуть, за рахунок яких коштів це відбувається, яка є доцільність цього. Тому я і вирішив це питання взяти під особистий контроль.
Дякую вам, Тимуре. Знаємо, що у вас дуже багато зараз справ. Дякуємо, що ви знайшли час з нами поговорити. Бажаємо вам наснаги, успіхів на новій посаді, у новій е, діяльності. Можливо, через певний час знову будемо просити вас про таку зустріч, щоб обговорити вже таку перспективу так, подальших кроків і дій. Дуже вам вдячні. Е, Тимур Ткаченко, голова Київської міської військової адміністрації, був з нами на зв'язку.
Дякую.
Головні питання поставили, друзі. Стежте за нашим виходом нових інтерв'ю і підписуйтесь на канал Каштан. Всім па-па!
Говорить Київ. Київ.